26 березня, місто Одеса, Свято-Іверський чоловічий монастир, де зовсім недавно прилетіла ракета і поцілила в братський корпус, і милостю Божою, і покровом Пресвятої Богородиці всі остались живі. Є пошкодження в монастирі, вилетіли окна, злетіла криша, осколки понівечили територію, але саме головне, люди остались живі. Владика митрополит Агафангел приїхав в перший день для того, щоб провідати монастир, для того, щоб підтримати і благословити братію. І перш за все поблагодарити Пречисту Богородицю, нашу Діву Марію. В часовеньки був звершений акафіст з благодарственною подячною молитвою. І сьогодні так незаплановано в цей недільний ранок владика приїхав в Свято-Іверський чоловічий монастир для того, щоб звершити божественну літургію. Зараз владика говорить слово проповіді, де нагадує нам, що основне джерело милості і щедрот являється Богородиця, яка чудним шляхом захистила братів. І я думаю, що цей день залишиться в історії монастиря, 21 березня, як день спасіння братії Іверського чоловічого монастиря Пресвятої Богородиці від загибелі. І ми хочемо подякувати вас, дорогі брати і сестри, які знаходяться на різних континентах, які пересилали кошти, які не пройшли повз нашого такого горя і чуда. І благодаримо вас за вашу підтримку, за вашу допомогу. І віримо в те, що кожен отримує в оний час від Господа милість і щедроти.
Сьогодні знов в нашій обителі служить наш владика, архіпастир, митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Владика підтримує активно нас, підтримує і духовно, молитовно. Владика телефонує щодня, розпитує, як ведуться роботи, чи всі здорові, чи все в порядку. Владика підтримав обитель фінансово, а крім нього підтримало ще багато добрих людей, які протягом цих днів приходили на територію нашого монастиря, щоб допомогти фізично, фінансово, щоб подивитися на ті дивні явища, які сталися під час прильоту ворожої ракети, як вціліли ікони, що знаходяться в каплиці Божої Матері, як вціліло церковне начиння, що знаходиться в Іверському храмі Божої Матері, все скло, яке було на іконах, на престолі, все ціле, все на місці, навіть дрібні предмети, все було так, як до вибуху. Ми з вдячністю приймаємо ті жертви, які не перестають поступати, які не струмком, а великою широкою рікою льються і в наші церковні кружки, і на наші рахунки, для того, щоб відновити дах церковний, корпус церковний відновити. І саме головне, в нас є можливість втілити завдяки вашій щедрості, брати і сестри, ще деякі проекти, які багато років тому ми не могли навіть не сподіватися, що вони відбудуться.
Доброго дня, дорогі брати і сестри.
Я послушник Олексій, насельник Свято-Іверського чоловічого монастиря. Це позаду від мене моя келія, в якій пролунав вибух, з якої я вийшов за 5 хвилин, навіть менше, хвилини за 3, до того, як сюди потрапила ця ракета. Завжди, коли повітряна тривога, я завжди спускався на перший поверх, тому і зараз, коли на телефоні пролунала сирена, я спустився на перший поверх і через 3 хвилини ось таке трапилось із моєю келією. Без сумніву, це трапилось чудо в моєму житті, і це милість Божа, і молитовний покров Божої Матері, бо 21 березня для мене відтепер буде моїм другим днем народження. Тому що я не змог би зараз стояти тут і свідчити про це чудо Боже, яке трапилось в моєму житті. Я хочу порадити кожному з нас завжди перебувати в молитві, бо тільки Господь може творити чудеса в нашому житті. По молитвам Богородиці, всіх святих, Янгола-охоронця, завжди звертатися за допомогою і завжди дотримуватися правил повітряної тривоги. Це дуже важливо, це може уберегти життя.
Я являюсь насельником Свято-Иверского мужского монастыря схиархимандрит Харлампий. По милости Божией и по попущению, к сожалению, произошла трагедия в нашем монастыре. Но нет худа без добра. Вы знаете, самое главное, никто не пострадал. Все живы, здоровы, только небольшие царапины. Вот в моей келье только окна повылетали, даже иконы не попадали, ничего. Просто это как милость Божия. Хотя эпицентр взрыва буквально 5 метров. Конечно, для нас это всех знак Божий, что надо молиться. Надо молиться усердно, каяться в своих грехах, потому что никто не знает дня и часа, когда он предстанет на суд Божий. Поэтому прошу ваших всех святых молитв, друзья мои, за наш монастырь. А также хочу отдельно поблагодарить владыку митрополита, потому что благодаря его молитвам этот монастырь сохранился, в будущем будет процветать. Поэтому не будем бояться никаких искушений. Они должны прийти в мир, как говорит Священное Писание. Скорби, болезни должны прийти в мир. Но мы это будем воспринимать все как милость Божию, и тогда это все будет легко преодолеваться. Спасибо всем, кто нам помогает. Спасибо всем за молитвы. Храни всех Господь и Матерь Божия.
Цілий рік від цього дня ми будемо молитися за тих людей, хто давав нам свої кошти, за наших фундаторів, які відірвали від свого сімейного бюджету, які витягли з бізнесу гроші. Це тільки маленька частинка, насправді, тих імен, які будуть записані до цієї книги. Багато хто перечисляв кошти анонімно. Це не менш важливо, не скорбіть з цього приводу, що не ми будемо за вас молитися, за вас будуть молитися на небі, тому що кожна справа, яку робить людина во славу Божу і на користь ближніх, вона записується у книзі життя. Хай Господь за це все вам віддасть, так як Він один вміє і може. Не грошима, а здоров'ям, радістю, щастям, благополуччям ваших нащадків. Це саме важливе, що може бути для людини в цьому житті. Низько вклоняємося вам, бажаємо міцного здоров'я і багатьох років життя і спасіння ваших безсмертних душ.
Після того, як ми поспілкувалися з нашою братією, яка розказала про такі дива, можна ще раз і ще раз сказати, що Бог є, що є Пресвята Богородиця, що вона з нами. І дуже багато таких є відеороликів в Ютубі, які називаються «Бог є», де якісь такі ситуації співпадають, і видно, що всім руководить Господь. І тут це ж треба так, щоб прилетіло туди, де не було братії, розлетілось туди, де нікого не було, і всі залишилися живі. Тому записуємо в скрижалях наших серця, що Господь є, що Він з нами, що Божа Матір нас захищає, то хто проти нас? І можемо пережити всі біди, які зараз нам посилає Господь, щоб ми з благодарінням все перенесли.